Журба. Чому журба заволоділа вами? Відкрийтеся, щоб зрозумів вас я. Можливо, винна панночка моя, чи не вона вас засмутила, дами? Жорсткіше, що б мені ви не казали, не будуть вже страждання почуття. Від вас чекаю трішки співчуття. Ви б краще одностайно не мовчали. Яка б гірка та звістка не була, вона ятрить мене за милу пані, яка цвісти коханню не дала. Вже обмаль сил, я ніби у тумані, мене в полон ця туга вже взяла. Невже залишусь у такому стані?